Як почалася війна, життя в цій висотці, як і в інших, що поруч у Київському районі, перетворилось на страшенне пекло. Більше десятка прильотів лише з одного боку будинку, що виходить, так би мовити, обличчям на окружну дорогу. В ньому наче все пронизано, і виглядає це навіть зараз жахливо.
Нікуди не виїжджали, увесь час були тут. Це було страшно, дуже багато прильотів, у будинок 16, починаючи з лютого 22-го року і, мабуть, до квітня теж 22-го. Потім притихло трохи. Коли воно почало летіти у будинок, це був жах. Будинок трусило, потім прилетіла ракета на 8-й поверх, почався пожар, так як вікон у нас на той час не було. Дуже великий сквозняк, і цей весь вогонь перекинувся на інші поверхи. І оце все палало 3 доби. Біль, страшна біль. Дуже страшно було у 22-му році, коли тут зовсім нікого не було, усе чорне, усе страшне, жодної людини. Почуваєш себе як викинутим у якусь яму, диру. І зараз так сумно дуже, ми дуже дружили усім домом, під'їздом. І коли розумієш, що деякі люди зовсім не повернуться, ну, не дуже приємно.
Так, дійсно, на цій будівлі було значна кількість прильотів, зруйновані перекриття, огороджувальні конструкції будинку, частково пошкоджена покрівля, внутрішні перегородки також зазнали руйнувань. Найбільших пошкоджень зазнав перший під'їзд, це 8, 9, 10 поверхи, туди було пряме влучання, розрушено перекриття, несучі стіни також і зовнішні огороджувальні конструкції. Плюс також там пожар Після чого були зруйновані і втратили несучу можливість конструкції залізобетонні. На даний час ведуться роботи з демонтажу та розборку пошкоджених конструкцій. Там, де вже проведені роботи з демонтажу, ведуться роботи по усиленню металевими каркасами перекриттів, після чого буде прийматися бетон і відновлюватися несуча способність даної будівлі. Потім будемо паралельно влаштовувати утеплення фасаду мінералватними плитами товщиною 100 мм. Потім будемо переходити до часткового ремонту покрівлі даного будинку і займемося інженерними мережами. Роботи багато, але з часом будемо старатися зробити так, щоб люди могли повернутися якнайшвидше до своїх домівок.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.